Добрий день, шановні шестикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – діагностична робота номер чотири. Із видимого пізнавай невидиме. Частина перша. Вільне есе. Отож, будь ласка, розгорніть свої зошити та запишіть сьогоднішнє число і тему уроку. Бажаю натхнення на сьогоднішньому уроці. Але натхнення не з'явиться звідки-небудь. Натхнення, коли воно приходить, застає мене за роботою. Натхнення саме не ходить на ногах, орати треба, щоб воно прийшло. Ці два вислови свідчать про те, що для того, щоб написати чудове есе сьогодні, вам необхідно уважно слухати та активно і старанно працювати. Тому розпочинаємо наш урок. Перш за все згадаємо, що таке есе і які існують його види. Есе або есей – це невеликий за обсягом прозовий твір, який має довільну побудову і в якому автор висловлює власні враження і думки. Мета есе – спонукання читачів до роздумів. Види есе. Есе буває формальне та вільне. Але нашу увагу сьогодні привертає до себе вільне есе. Вільне есе має вільний стиль виконання. Ознайомимося з вами із ознаками вільного есе. Вільне есе невелике за обсягом. Необхідно написати від семи до десяти речень. У вільного есе вільна форма і стиль викладу. Обов'язкова вимога вільного есе – наявність позиції автора, тобто ваша думка. Написання вільного есе обмежено в часі від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Уявіть, що ваше есе – це бутерброд, який готується за певним рецептом. І щоб ваш бутерброд був смачний та поживний, вам необхідні такі інгредієнти: фантазія та уява, довільна композиція, зручна форма, щирість, яскрава образність та оригінальність думки. Також додамо ще порад. Не варто описувати всебічно предмет чи подію. Лише частково, як у розмові, торкайтеся якихось питань, висловлюйте спірні міркування. Ви не зобов'язані дотримуватись обов'язкової форми, як ми вже казали, адже це вільне есе, вступу, основної частини та висновку.
Показуйте своє ставлення до того, про кого говорите. Пам'ятаєте, це позиція автора, тобто вас. Вільно висловлюйте свою думку. Можете використовувати речення короткі і навіть незавершені, питальні і окличні. Використовуйте образні вислови, епітети, порівняння тощо. Дотримуйтесь цих порад, щоб створити цікаве есе. Як почати писати вільне есе? Зачекайте, зачекайте. Якщо ж ви, як дізнаєтесь тему есе, почнете одразу писати, то не треба поспішати. Спочатку подумайте, про що буде ваше есе. Можна почати прислів'ям, приказкою чи мудрим висловом. Продовження може бути схожим на оповідання, під час читання якого виникають якісь особливі відчуття і напрошується важливий висновок. Це буде ваша мета. Факти. Ви можете використати приклади із творів, які вивчали, і також з власного життя. Подумайте, як ви можете зацікавити вашого майбутнього читача. Ви можете ставити питання у своїх есе для того, щоб підштовхнути читача подумати над відповіддю на ваше питання. Останній абзац має завершувати вашу думку. Також для того, щоб читач був постійно зацікавлений, читаючи ваше есе, ви повинні уникати помилок. Звернемо увагу на типові помилки. Правильно писати – підбивати підсумки, а не підводити підсумки. Правильно писати «проблема полягає в тому, що», а не проблема заключається в тому, що. Правильно писати «вжити заходів», а не прийняти міри. Правильно писати численні, а не багаточисельні. Правильно писати довкілля, а не оточуюче середовище. Правильно писати зрештою, врешті-решт, а не в кінці кінців. Правильно писати я вважаю, що, а не я гадаю, що. Правильно писати ця думка правильна, а не ця думка вірна. Обов'язково зверніть увагу на типові помилки, а також я рекомендую використати деякі з цих слів та речень у своєму майбутньому есе. А зараз настав час зробити підготовчу роботу до написання вільного есе. Моє ставлення до тих, хто цурається свого роду, мови, народу. У назві есе у вас є такі слова: цуратися та рід. Зробимо словникову роботу. Цуратися – це означає триматися осторонь, уникати кого-небудь або чого-небудь.
Наприклад, він цурається своєї сім'ї, тобто уникає, не спілкується, тримається осторонь. Рід – це ряд поколінь, що походять від одного предка. Наприклад, козацькому роду нема переводу. А як ви думаєте, що трапиться, якщо забути мову, звичаї рідного краю, його людей? Подумайте. Народні традиції, народна мораль виховувала з дитинства в людині глибоку повагу до цих святинь. Люди зобов'язані були знати своїх предків від сьомого коліна. Тих, хто цурався, тобто тримався осторонь або уникав свого роду, чи зневажав його, називали людина без роду племені і нагадували: забудеш свій рід, усохне твій корінь. Проблема забуття своїх коренів, зневаги до національної належності, рідного краю, культури, мови хвилювала багатьох українських письменників. Нещодавно ми з вами вивчали поему Миколи Вороного «Євшан Зілля», в якій він втілив свої роздуми над долею рідного краю і тих, хто від нього відцурався, соромиться рідної мови і звичаїв. «Євшан Зілля» – це поема про історію половецького юнака, який, потрапивши в полон і живучи в достатку, забув про батьків і свій край, а батько повернув його за допомогою запаху полину з рідного половецького степу. Микола Вороний, автор цієї поеми, закликає людей пам'ятати свій рід і народ, свою історію, не забувати мову та звичаї. Ідея цієї поеми перекликається з темою нашого вільного есе. Думаю, що твір надихне вас на написання чудового есе. Але спершу проведемо підготовчу роботу, виконаємо декілька завдань. Пропоную вам розгадати кросворд. Відповіді будуть по вертикалі та по горизонталі. По вертикалі перше слово – люди, взяті в полон, а також награбовані майно та худоба. Друге – як інакше називають розкоші. Третє. Доповніть рядки. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми, сконати, ніж в землі чужій, ворожій славі, шані. Шосте. Найдавніший вид історичної прози – хронологічний запис історичних подій. Далі по горизонталі. Третє. Напишіть, як звали бога грому. Четверте. Ліс у яру, в долині або яр порослий лісом.
П'яте. Різновид полину. Сьоме. Як інакше ще називають музиканта або співака? Восьме. Доповніть рядки. Рідний степ широкий, вільний, пишнобарвний і квітчастий, раптом став перед очима, з ним і нещасний. І дев'яте. Як інакше можна сказати твар або лице. Тепер ви можете поставити відео на паузу, розгадати кросворд, а пізніше ви побачите правильні відповіді. Готові? Перевірте себе. Правильно чи неправильно ви вписали необхідне слово? Якщо ви взагалі не вписали якесь слово, обов'язково це зробіть. Перевірили себе? Чудово! А ми рухаємося далі і будемо виконувати наступне завдання. Наступне завдання – це гра, яка називається «Поверни авторський варіант в уривок з поеми». Вам необхідно виправити підкреслений рядок з правильним відповідником справа. Підкреслений рядок – це вигадка. Справа – справжній рядок із твору. Я прочитаю уривки та варіанти відповідей. І коли ви будете готові, ви побачите правильні відповіді на екрані. Перший уривок. Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького птохана, мою любую дитину. Другий уривок. Але спів цей ніжний, любий, ані перший сильний дужий, не вразив юнацьке серце, ось її акорд останній. Третій уривок. Що ж це враз з юнаком сталось? Чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Та варіанти відповідей. А. Він сидить німий байдужий. Б. Найулюблена дитина. В. Україна, мамо люба. Поставте відео на паузу та починайте працювати. Перевіряємо відповіді. Перший уривок. Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького птохана, найулюблена дитина. Другий уривок. Але спів цей ніжний любий, ані перший сильний дужий, не вразив юнацьке серце, він сидить німий байдужий. Третій уривок. Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось, чи синів твоїх багато, на степах твоїх зосталось? Ви молодці, хлопчики та дівчатка, я впевнена, що ви виконали правильно це завдання.
Кожна людина має свою батьківщину, свою країну, яку любить і якою гордиться. Але в кожного з нас є ще інша, так звана мала батьківщина. Це місце, де ти народився і прожив найкращі, найдорожчі роки свого дитинства. Для декого це великий мегаполіс, можливо, столиця, для іншого – невеличке обласне чи районне містечко. І неважливо, велика чи мала твоя батьківщина, багата чи бідна, вона завжди буде для нас найпрекраснішим і найдорожчим місцем у світі. Адже саме тут ми вимовили своє перше слово «мама» та зробили перші кроки. Тому зараз ми зробимо асоціативний кущ до слова «батьківщина». Кожен із вас нехай подумає, які асоціації у вас викликає це слово. Може, родина чи рідний край. Кількість асоціацій може бути у всіх різна, тому поставте відео на паузу і напишіть стільки асоціацій, скільки зможете, за дві-три хвилинки. Працюємо! А я би хотіла поділитися з вами своїм асоціативним кущем до слова «батьківщина». Батьківщина викликає у мене такі асоціації: край, батьки, мати, Україна, рід та земля. Я точно знаю, що і у вас великі та прекрасні асоціативні кущі. Хочу вам нагадати, для того, щоб якомога краще та барвисто описати щось, ми повинні пам'ятати про використання епітетів. Епітети стануть прикрасою вашого есе. Напишіть епітети, що спадають вам на думку, коли ви думаєте про слово «мова». Наприклад, милозвучна мова чи, може, рідна мова. Поставте відео на паузу та напишіть стільки епітетів, скільки ви зможете за три-п'ять хвилин. Починаємо працювати. Готові? Подивимося на екран і побачимо, які епітети можна використовувати зі словом мова. Мова. Солов'їна мова, рідна мова, пісенна мова, багата мова, чарівна мова, милозвучна мова, лагідна мова та прекрасна мова. Якщо в когось із вас виникли труднощі з написанням епітетів, нічого страшного, запишіть собі у зошити декілька епітетів, які ви пізніше зможете використати у своїх вільних есе.
Молодці, хлопчики та дівчатка, я бачу, як ви старанно працюєте сьогодні. А ми переходимо до наступної гри, яка називається «Продовж речення». Ваше завдання – подумати і завершити ці речення своїми власними ідеями. Послухайте речення. Перше. Я живу в прекрасній. Друге. Її славне ім'я. Третє. Тут найяскравіше та наймелодійніше. Четверте. Для мене Україна – це. П'яте. Забудеш свій рід. Шосте. Хто не знає рідної мови, обов'язково старанно попрацюйте і виконайте це завдання, адже ці речення ви також зможете використати у своїх вільних есе сьогодні. Працюємо самостійно. Рухаємося далі. Пам'ятаєте, що на початку уроку одною із порад було те, що можна почати написання есе прислів'ям, приказкою та мудрим висловом. Також ви можете згадати слова відомих людей про батьківщину, мову та родину. Я пропоную вам послухати ці вислови. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Василь Андрійович Симоненко. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Тарас Григорович Шевченко. У дитинстві відкриваєш материк, котрий назветься потім Батьківщина. Ліна Василівна Костенко. Якщо ви знаєте інші висловлювання про батьківщину, мову та рід, обов'язково використайте їх у своїх вільних есе. Подумайте, що буде краще та більш влучно використати у вашому есе. Прислів'я або висловлювання відомої людини. Не перевантажуйте дуже ваші есе. І останнє завдання перед написанням есе – це гра «Поєднай частини прислів'я». Завдання дуже просте. Вам необхідно поєднати початок та кінець кожного прислів'я. У першій колонці – початок прислів'я, у другій колонці – кінець прислів'я. Поставте відео на паузу і починайте працювати. Готові? Слухаємо уважно відповіді. Номер один. Кожному мила Б. Своя сторона. Номер два. За своїм краєм Г. Серце болить. Номер три. Як будеш рідної землі триматися, Д. То будеш від неї сили набиратися.
Номер чотири. Та земля мила. Г. Де мати народила. Номер п'ять. Де рідний край. В. Там і під ялиною рай. Номер шість. Людина без рідної землі. А. Як соловей без гнізда. Прекрасно, мої уважні та старанні слухачі. Ми з вами завершили виконання підготовчої роботи. Наостанок ще раз пригадаймо, що треба зробити, щоб вдало написати вільне есе. Використання слів-зв'язок допомагають плавно переходити з однієї частини до іншої. Наприклад, такі слова, як «на мою думку», «я так вважаю», «до того ж». Згадайте постать видатного, як уже зазначалось, на завершення свого роздуму підсумую. Друге – логічність викладу думок. Не перескакуйте з однієї думки на іншу дуже різко. Якщо ви почали писати, наприклад, про рідний край, напишіть декілька речень на підтвердження вашої думки, а потім переходьте до написання наступної теми. Третє. Використання різних та зрозумілих слів. Використовуйте синоніми. Наприклад, дуже гарна мова та дуже гарний рідний край. Що ми можемо змінити тут? Наприклад, сказати ось так. Дуже гарна мова та неймовірно чарівний рідний край. Зрозумілі слова. Використовуйте ті слова в есе, значення яких ви розумієте. Адже ви пишете, щоби вразити змістом, а не словниковим запасом. Вишуканість гарна, але в міру. Четверте. Різні речення за побудовою. Читати речення однакової структури нудно. Пишіть речення різні за довжиною. Хлопчики та дівчатка, ви приготували свої ручки та чернетки? Адже зараз вам буде необхідно поставити відео на паузу, написати есе на чернетці, перевірити його уважно, переписати начисто і повернутися до відео для продовження роботи. Починаємо працювати над написанням вільного есе на тему «Моє ставлення до тих, хто цурається свого роду, мови, народу». Хлопці та дівчатка, я сподіваюся, що вам сподобалося писати есе і ділитися своїми думками. Тому я пропоную вам подумати, що сьогодні вам вдалося, чого ви навчилися і що було найбільш цікавим для вас. І обов'язково ваше домашнє завдання. Номер один. Повторити вивчене з теми за підручником. Номер два. Скласти кросворд за вивченими творами. Ви неймовірні. Дякую за увагу. До побачення!